У Кам'янському відновили офлайн прийом мешканців. На час дії постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину особисті прийоми громадян проводилися у режимі відеоконференц-зв'язку. Із закінченням дії постанови роботу з мешканцями продовжують проводити у громадській приймальній.
Моє лівобережжя. Книгу з такою назвою презентує очільнику Кам'янського перша заявниця. Вчителька на пенсії Лідія Видайко збирала та готувала матеріали для історичної роботи 30 років. Нарешті книга побачила світ, втім коштувала авторці чималу суму.
І та книга вийшла мені дуже дорого. Коли я вже все підготувалася, а мені сказали: "Ой, дорого, це дуже дорого". Ці всі гроші потратила на написання книги.
Тож Лідія Видайко вирішила звернутися до очільника Кам'янського за фінансовою допомогою.
Я настільки була задоволена його відповіддю, тобто він вже відгукнувся, він пообіцяв і він зробить.
Щодо облаштування прибудинкової території до міського голови звернувся кам'янчанин Євгеній.
Звертався з приводу дитячого майданчика. Ну, скажімо так, складна ситуація. У нас кооперативний дім, складно кооператив віднести до громади. Пообіцяв, що поставить, зробить.
З проханням відшкодувати втрату власного авто звернувся кам'янчанин Руслан Єгоров. Чоловік працює начальником рятувального відділення у Дніпрі.
Були на черговому чергуванні, і у нас були два приліти. Постраждав автомобіль, він на даний час не, ну, к восстановлению не підлежить. Я звертався в страхову компанію, звертався везде, вони сказали, це не страховий случай. Відшкодувань, на жаль, на даний момент нема. Програма, яка працює по житловим будинкам та квартирам, тільки якісь відшкодування є, а по автомобілям нема.
Заявникам було виділено матеріальну допомогу. Також міським головою разом із заступниками та керівниками профільних служб було розглянуто чимало питань житлово-комунального господарства.
Я надав відповідні доручення своїм підлеглим для того, щоб в найкоротші терміни всі ці питання були вирішені.